Всім привіт, шановні підписники! З вами Автопарк Запоріжжя. Нагадуємо, що в продажу є отака от класнюча міська запальничка Volkswagen Scirocco 2008 року випуску в комплектації R-Line на красивенних дисках, на зимовій гумі, затонований, в якихось серйозних ДТП не був. По кузову пара косметичних підкрасів по заднім крилишкам. По комплектації є парковочний асистент, у нас ззаді парктроніки, автоматичне світло, складаємо бічні дзеркала з підігрівами. В багажничку у нас захована хороша музика, тут і сабвуфер, і підсилювач, і конденсатор. Дуже добре зроблено. Буде відмінний звук в автомобілі. Дивимося салончик. Це у нас, да, як ви бачите, трьохдверна купе. У нас дуже багато місця спереду. Дуже комфортна спортивна посадка, комфортні сидіння з алькантарою, зі шкірою комбіновані. Звісно, електросклопідіймачі, електродзеркала, автосвітло, круїз, мультикермо, хороша мультимедійка з блютусом, з флешками, з ауксами. Є клімат-контроль, є підігріви. Автомобіль у нас на 1,4 турбомоторі, на 160 сил, доволі потужний. Шестиступінчата механіка, дуже класно їде, широка, хороша резина, класне світло, ксенончик стоїть. Просто, ну, для міста ідеальна машина за свої гроші, краще ви не знайдете.